Вектор-система – це апарат ультразвуковий, так само для того, щоб зняти камінь, щоб заполірувати, але це вже етап роботи в пародонтальній кишені. Тобто є спеціальний, спеціальна насадка, пару наконечник, але є і скелер. Тобто, ну, такий апарат, він не має повітряно-абразивної функції, але він має скелер насадку для того, щоб отак перший етап провести, і друга насадка – це паронаконечник для роботи в пародонтальній кишені. Також п'єзоелектричний ультразвуковий апарат, частота двадцять п'ять тисяч герц, спеціально запатентоване отаке резонансне кільце, яке також зжимається, розжимається і утворюються ці зворотні поступальні ультразвукові рухи. Але якщо ми зрівняємо з скелером, яким ми працюємо на першому етапі, в нас тут немає такого ем, аерозольного облака. Тобто тут за рахунок, що кільце дуже чітко зжимається, розжимається, немає розсіювання крапельок, як на звичайному скелері. Можна, заходьте.
Шановні учасники міждисциплінарної конференції для молодих спеціалістів, запрошую вас в конференц-зал на останню сесію конференції.
Для цього апарата нам недостатньо мати просто воду. Цей апарат працює ультразвук з водою і з спеціальним полішем.
Шановні учасники конференції, запрошуємо вас в конференц-зал на останню сесію конференції.
Тобто відбувається опосередкована передача енергії, інструмент оточений водяною оболонкою, яка щільно прилягає до нього. Вода є середою передачі ультразвукової енергії і утворюється ефект ультразвукової ванни. Скажіть, будь ласка, ви, хто зараз тут присутній, чи є у вас пародонтологи в клініці, які працюють, чи ви відправляєте кудись до пародонтолога тяжких пацієнтів?
Шановні учасники міждисциплінарної конференції для молодих спеціалістів, запрошую вас в конференц-зал, де за кілька хвилин розпочнеться робота остання сесія конференції.
Ну, у вас є, так. Да. Відправляєте, да? Ну, щось самі робите, да, кудись відправляєте. І, як правило, пародонтологи проводять що після вашої чистки?
Е, ручний.
ес ер пі.
Так.
Тобто вони беруть інструменти ручні, да, і працюють ес ер пі. Да, є протокол використання VECTOR як додатково тільки як для полірування поверхні кореня зуба. Тобто можна провести, як правило, тяжким пацієнтам проводять ес ер пі і потім через місяць-півтора роблять, е, знову оцінку стану пародонта, знімають глибину кишень, все фіксують і потім вже на підтримуючих терапіях використовують вектор-систему. Але VECTOR може бути як альтернатива кюретам Ресі. Е, ну, зараз я буду вам показувати клінічні, е, Всі кейси, випадки і коментувати їх. Тобто, що у нас відбувається? В кишені ми максимально забрали камінь на першому етапі, тим паче, що ми маємо зараз з вами такі можливості, класні апарати, класні інструменти. Тобто максимально, наскільки можливо, ми знімаємо камінь в кишені, відполіровуємо над ясено і підясенно періонасадками і потім переходимо до етапу консервативного лікування. І е, використовуємо VECTOR як первинну терапію. Вона просто дозніме нам камінь і відполірує поверхню кореня. І що ми повинні отримати після цього? Зменшення пародонтальної кишені. Ну, якщо ми кажемо про консервативне лікування. От давайте подивимося. Тобто, от ми якраз бачимо тут роботу, оце біле, це в нас гідроксиапатит. Тобто тут поступає вода, вона автоматично розбавляє POLISH, і в такій концентрації він працює у нас в пародонтальній кишені. Бачите, знімає зубні відкладення, які там залишили. Звичайно, якщо там є кусок гарний каменя, то треба допрацювати скелером. І це треба розуміти, бо, е, можливо, ви чули чи можете почути, що VECTOR не знімає камінь. Це ультразвук. А ультразвук, що в Африці, що в Швейцарії, він однаковий ультразвук. Те, що розбиває камінь. Тому відбувається видалення мікробної біоплівки і полірування кореня завдяки гідроксиапатиту, який входить в склад POLISH. Отак виглядає суспензія, стерильна суспензія, вона більш гідроксиапатит і більше ніяких там добавок немає. Ні антибіотиків, ні гормонів там нема в складі. Тобто поліруючий флюїд, основа це гідроксиапатит і фосфат кальцію з присмаком м'яти, який інколи відчувають пацієнти, деякі зовсім не відчувають, абсолютно кошерний, бо колись просто, да, навчило. Життя завжди вчить. Пацієнтка мені задає питання, а це, каже, все, що ви використовуєте, воно кошерне. Я, а я розгубилась, думаю, боже, то треба, треба ж перечитати. Да, не е, має глютену в складі і не має е, продуктів тваринного походження. Це дуже важливо. І якщо ми кажемо за розмір зерна, в нас менше десяти мікрон. От порошочки ми з вами роздивилися. А? Да, у нас є порошочок найменше це чотирнадцять мікрон, а працюємо на поверхні кореня зуба десять мікрон. Ті ж в чотирнадцять ми ж теж там можемо прополірувати періонасадки. Тобто вже дуже щадяща, дуже така відповідальна робота. І отак виглядають гідроксиапатит в десять мікрон.
Зменшує гіперчутливість однозначно, бо працюючи під ясенну, ми маємо контакт з коренем зуба, значить, якщо, е, ну, не всім скажу, знімає чутливість, зразу скажу, не всім, але багатьом пацієнтам, да, їх заспокоює, бо закриваються дентинні канальця, і після роботи е, такі, такою суспензією, системою VECTOR, залишається такий туман на зубах, тобто частина гідроксиапатита, вона покриває поверхню кореня зуба. І потім кажуть, так, от після процедури не їсти, не пити два дня, не чистити. Ну це міф такий, і хай там живуть, анаероби знов розмножуються. Ні, після процедури через тридцять хвилин можна пити, їсти, полоскати, все треба робити. Просто на поверхні залишається скільки, ну скільки воно може залишитися. Все рівно слина, вона ж вимиває. Да.
Пам'ятаєте, ще говорили, що не можна пити е, сок апельсиновий, щоб не роз...
Да, можна.
Да, ще як тільки VECTOR перший в дев'яносто дев'ятому році.
Ну, да. Ну, багато, да, багато міфів, міфів різних було, тому е, по практиці, так як ми з дві тисячі другого року працюємо, то я знаю, як воно працює, да, і, і як пацієнти реагують, і які мають результати від цього лікування. Е, які ж фактори ризику, е, все ж таки, звідки в нас той парадонтит? На початку ми з вами, в принципі, сказали, що перше – це бактеріальний фактор. Да? Бактерія, коли пацієнт не дочищає, неправильно чистить, звичайно, ця біоплівка, вона є одною з причин розвитку парадонтита. Також генетична схильність, це, знаєте, так мило звучить. Приходить пацієнтка і каже, у мене оце два зуба, бачите, вже тут видаляти треба, тут корені, канали лічити. Це в мене як мама. Мама ото в тридцять п'ять сказала, вже п'ять зубів не було. Це ж мені треба буде видаляти, у бабушки в шістдесят чи п'ятдесят вже там не було. Що їх ото лічить? Ото я думаю, лічить чи не лічить? Я кажу, давайте так. У бабушки була та профілактика? Ні. У мами була та профілактика? Ні. Я кажу, у вас є профілактика. Тобто генетична схильність має значення. Але в нас сьогодні все є для профілактики. Виставку пробіжіть, на три поверхи є все. Тільки є з нашої сторони бажання і можливість це купити і займатися цим. Тому генетична схильність, ну таке, да, вона є, але профілактика все е, переможе. Зниження роботи імунітету, якщо є якісь захворювання, паління, звичайно, вживання медикаментів якихось, це може бути ті ж е, протизапальні, ті ж е, Препарати для зниження тиску. Ендокринні захворювання також можуть підтримувати і погіршувати стан пародонту, шкідливі умови праці, інфекції, тобто супутник життя з наявним парадонтитом. Тому, коли ми про цілуюсь казали, да, ну як можна? Отак і можна. Тому, коли ми запрошуємо на прийом, коли приходить одна половинка, я кажу, а ваш чоловік ходить десь, да? Вона каже, ой, сидить, не хоче, боїться. Я кажу, ну я запрошую, вже починаю запрошувати. Ну, картинка, да, вона дає розуміння, що воно все перебігає, воно все передається. Звичайно, тому треба мінімум чистку зробити. І, звичайно, перед пародонтологічним лікуванням, якщо це буде ес ер пі, тяжкий пацієнт, ви вирішуєте, в плані пишете ес ер пі, а VECTOR десь буде як підтримуюча терапія. Ми проводимо заповнення пародонтологічних показників. Тобто на початку таких, коли приходять такі складні пацієнти, ми пі сі ар-діагностику проводимо просто для того, щоб мотивувати пацієнта зробити не тільки чистку, а і пародонтологічне консервативне лікування. А вже після того, як ви зняли камінь, тоді ви берете пародонтальний зонд і чітко вже вимірюєте ту, ту глибину кишень, ну, до якої ви добралися. Бо якщо камінь там є, то що я там поміряю? Тому заповнюємо глибину кишень, обов'язково відмічаємо рецесії, фуркації, рухливість зубів, гноєтечу, кровотечу, втрату прикріплення. Втрата прикріплення – це в нас буде рецесія плюс глибина кишені. Е, гіперемія, набряк. Ну і, в принципі, в них на сайті є можливість просто заповнювати. Ваш асистент вносить, і ви потім це все можете роздрукувати. Такі ж показники всі необхідні, які нам треба, все це фіксується. Тому етапи вектор-терапії є поняття первинної вектор-терапії. Через чотири-шість тижнів ми робимо огляд, запрошуємо пацієнта, фіксуємо, що змінилося, тобто е, промірюємо знов, е, заносимо пародонтологічні показники, е, мінімум це кровотеча і фіксуємо і глибину кишені. І потім ми, якщо треба, проводимо профгігієну підтримуючу вектор-терапію. Вона може бути не всі зуби, це може бути локально, де в нас там залишилися, скажімо, це запалення. І потім ставимо на диспансеризацію пацієнтів. Тобто ми йому пояснюємо, що в вашому стані треба ходити раз на три місяці, а в вашому достатньо раз на шість місяців. Якщо вони приходять раз на шість місяців, ми їм дуже вдячні. І за це дякую.
І фаза гігієни – це перший етап, і другий етап – первинна вектор-терапія. Це, да, можна сфотографувати, це те, що нам надав професор Хан в дві тисячі другому році, коли ми їздили навчатися в Німеччину. Ми його трошечки доповнили, але, в принципі, все, що ми сьогодні розглянули, бачите, і навчання, і заповнення гігієнічної карти, і робота ультразвуками, хоча та тоді не було ще, тільки з'являлася повітряна абразивна технологія, тому, бачите, ми всі ростемо, з кожним роком з'являється все нове і нове, і сьогодні вже не просто повітряна абразивна, бачите, а і періо можна полірувати порошочком. І е, про інструменти. Vector має набір металевих інструментів, кюретта, прямий зонд, зігнутий для фуркації, ланцета, оливоподібний, тобто для всіх поверхонь зуба, молярів, центральних, різців, тобто всі, щоб ми всі пародонтальні кишені, всі зуби гарно попрацювали. І тільки використання металевих інструментів дає результат. Бо інколи в клініці кажуть, та у нас он якийсь там лікар працював, ми зараз Vector взяли, щось ми там тими насадками карбоновими, тими чорними робимо, воно не зменшує кишені. Я кажу, так вони ж не для того, щоб зменшувати кишені. Тобто треба, є технологія, треба навчитися правильно нею працювати. Я до цього. Тобто, якщо це первинна терапія, вона не може, як робота інструментами ручними, розділятися на два-три прийоми. Ми маємо зробити первинну терапію за один раз, за один день. Тому, в принципі, якщо ви гарно підготували пацієнта, знов-таки познімали каміння там максимально, відполірували, то ваша процедура може зайняти дві години, дві з половиною, пацієнт висидить.
Анестезія потрібна?
Ну, не завжди. Якщо це не таке загострення, не тяжкий парадонтит, то можна і без анестезії. Ну, ви, ви дивитесь по пацієнту. Е, і от цікаві такі в мене клінічні випадки. Це, можна сказати, свіжий клінічний випадок, коли нам от така картина. Пацієнт побажав що? От це його пародонтальна карта. Він побажав зробити гарну посмішку. Отак це виглядало. Е, внизу другий знімочок – це на етапі, це другий, друга чистка. Тут під анестезією, бо дуже чутливі зуби. І оце вже результат після, це, після VECTOR. І після хірургії, тобто зробили вектор-терапію і видалили два центральних, там заімплантували другий квадрант, і тут також два імпланти поставили, і зробили таку конструкцію. От, отак виглядає. Тобто, в принципі, ну, якщо На початок, да, ми бачимо запалення, да, і гноєтеча, і кровотеча, і є запалення, то, в принципі, вже на цьому етапі ми досягли таких непоганих результатів. Е, також стан пацієнтки – це зразу після VECTOR, зразу в той же день, і це через тиждень на огляді. Тобто все ми гарно попрацювали, бачите, зразу є результат. Для чого ми через тиждень запрошуємо пацієнтів, щоб отримати зворотній зв'язок. Да.
Прайс, прайс, скільки коштує повністю вектор терапія всі зуби?
Ну, це буде залежати, по-перше, від того, скільки у вас чистка коштує. Якщо, наприклад, там порядок цін в Києві, то це п'ять-сім тисяч гривень первинна. Якщо там, да, так у вас, Свята, теж, да? Вектор п'ять-сім, ну десь так.
Вектор, да. Шесть з половиною тисяч.
У Львові, ну, мабуть, трошечки менше може бути. Тобто це залежить все-таки від того, да, від ваших пацієнтів. Е, при цьому чистка це десь там три тисячі, ну, таких складних пацієнтів, щоб ви просто розуміли. В векторі йде розхідний матеріал, тільки флюїд. Все.
І апарат. І апарат.
Ну, апарат, да, ну там дистильована вода, і ви повинні купляти флюїд, бо без нього працювати, ну, там, ну, все воно не так буде відбуватися. Бо були коли запитання, дорого коштує, а як можна працювати просто? Ну, просто водою це просто буде скейлінг, все. Що ви там, нічого не заполіруєте. А, е, е, якщо підтримуюча терапія, це десь в два рази буде дешевше, тому що це і затрати по часу, по POLISH набагато менше. Ну, тобто, отак приблизно. Також тяжка пацієнтка, якій треба видалити всі майже зуби на верхній щелепі, але там вже сльози, вже десь вона була, от їй вже такий іммедіат протез зробили. А?
Типа у мене була. Вона каже, видалити всі зуби, значить, до мене прийшла.
Да. А, ні, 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 я просто, ні, ні, я просто кажу, що вже вона до нас прийшла, її син привів, е, що в неї була травма, що їй видалили багато на нижній щелепі. І вона прийшла спасати, а ми їй сказали, що, на жаль, вам треба видаляти. Вона каже, ну може хоч щось зробити, щоб я трошечки з ними пожила. Я кажу, ну, я зроблю вектор, але це таке, знаєте, на два місяці, може, вам хватить, бо там кишені до десять-одинадцять міліметрів. Про що ми кажемо? Все, воно, ну, все вже. А, але, бачите, стан через тиждень вона прийшла, дивіться, які ясна. Тобто вони підтягуються, запалення забираємо, да, і воно трошечки змінюється, і пацієнтці легше. Коли пацієнти приходять, я кажу, як вам менше кровотеча, як ви, от ви чистите, Боже, да в мене зовсім все гарно, або все гарно, а отут ще в мене, от, от тут я відчуваю, ще треба зробити. Ну, тобто, то тоді локально через там сім днів я ще там Обов'язково. Інколи в мене була ситуація, зараз покажу цю ситуацію. Була пацієнтка, якій через тиждень взяла кюрету і кюретою почистила сорок другий. Почистила, бо там все рівно я пальпірую, там гной. Ну що я зроблю? Значить, ну зараз я покажу вам рентген. Тобто всі інструменти для апроксималок, для оральних, вестибулярних, ретромолярних поверхень, фуркацій. Тобто всі поверхні можна обробити. От ця пацієнтка. шістдесят два роки. Дуже класна пацієнтка, в неї всі зуби свої, живі, да, інтактні. Е, ну, нема там двадцять сьомого зуба, а колись десь вона його там втратила. Але вона прийшла, вона принесла руки, рукою притримувала ті зуби. І каже, от мені треба щось зробити. Я кажу, вам треба їх видалити, бо вони в акті дихання вже приймають. Я кажу, треба видаляти, на жаль. Кісткову пластику, імплантацію, два імпланта зробити, мостик, і ну, така реабілітація буде. Вона каже, так мені шістдесят два роки, я вже пенсія. У мене нема коштів на імплантацію. Я кажу, ну не знаю. Ми там трошечки поспілкувалися, кажу, ну давайте шинуємо ті зуби якось. Ми їх зібрали, шинували. Це її через півтора року. А, і через я їй зробила чистку, два сеанси чистки, потім я зробила VECTOR терапію, через е, сім днів вона прийшла, і я пальпірую, а сорок другий зубчик, а там гній, капелька є. Тобто я взяла кюрету і кюрети почистила. Тобто я зрі... ну, кюрети, е, гресі. Е, почистила, і потім вона прийшла ще там через два тижні, я її підполірувала знов вектором, і все було добре. Це е, знімок через півтора року. Це її показники. Тут було сім, дев'ять, дев'ять, сорок другий зуб з язичною поверхнею. Тобто достатньо глибокі кишені, а це через півроку її показники. І оце її знімок через три роки. Нічого лічного, це все бізнес. Ну, тобто нічого тут не відбувалося хірургічного, шістдесят два роки пацієнтці, але вона прийшла дівственна. Розумієте? Тобто до нас ще там ніхто не був. І коли такі пацієнти приходять до вас, і там ніхто не був, то ви знаєте, що завжди буде успіх більше, ніж ви очікуєте. От така ситуація. От її
Шановні гості та учасники дентал-акції, запрошуємо вас взяти участь у розіграші зубної електричної щітки Philips Sonicare.
зберегли ми її фронтальні зуби. Звичайно, якщо вона до мене ходила з дев'ятого року по чотирнадцятий. У чотирнадцятому році вона поїхала в Німеччину жити до своєї дочки.
Реєстрація на стенді Philips Sonicare, який знаходиться на третьому поверсі будинку два.
Я їй зателефонувала, вона каже, я в Україну не повернусь.
Оголошення переможців сьогодні та завтра о тринадцятій годині.
Я кажу, знайдіть клініку, де ви будете робити просто нормальну чистку.
Запрошуємо вас взяти участь в розіграші.
І все.
Скільки вони прослугують ці зуби, я не знаю. На сьогодні зв'язку у мене з нею, на жаль, немає. Але при гарній гігієні в неї гіпертонія другого ступеня і високі дуже цифри е, того тиску. Тобто є оті, що ми казали, да, захворювання, але при цьому гарна гігієна з її сторони і гарний результат. Також цікава пацієнтка, в неї парадонтит тяжкого ступеня, патологія прикуса, плюс після хіміотерапії, тобто онкозахворювання. Отака вона прийшла до нас в такому стані. Звичайно, вже, на жаль, треба було видалити декілька зубів. Ми зробили їй тимчасові конструкції, полікували там і ендолікування було, і отак ми їй реабілітацію зробили. По сей день чотирнадцять, десять років. десять років раз на півроку. Тут я їй роблю профгігієну, <clears throat> фотодинамічну терапію, вектор-терапію. Плазму я їй не пропоную, бо онкопацієнтка, я не граю з такими пацієнтами із плазмою. То результат, ну, в принципі, гарний. Для проведення підтримуючої терапії і для роботи в ділянці імплантів, звичайно, є адаптовані інструменти, вони називаються карбонові інструменти. Знову таки, прямий зонд кюрета для апроксимальних поверхонь, є пікообразний, булавоподібний, але, в принципі, самі робочі – це прямий зонд і е, кюрета. І є пластиковий зонд, отакий гнучкий, білий. Ми їм працюємо, якщо є покази періімплантит, тобто коли мені вже треба гарно там попрацювати, тобто коли є проблеми в зоні імплантів. Знов таки, да, є багато пацієнтів, які стоїть один, два, п'ять, шість імплантів. І, на жаль, є пацієнти, які просто прийшли зробити чистку, бо подружка ходить до вас, і в неї такі зуби, а вона мені каже, може тобі сходити? І от я прийшла, то у вас є VECTOR, зробіть мені VECTOR. Я кажу, ну вам VECTOR вже поможе, знаєте як? Да. Там тільки <laughs> треба як це. Тобто тут, на жаль, треба видаляти багато зубів. Я кажу, а що ви хочете? Вона каже, я люблю білі зуби. Ну, білі вона ж любить. Ви бачите, в неї реставрації стоять. Вона ходить до стоматолога, але він трошки далекий від парадон-, парадонтолога, да, не через дорогу. Тобто, на жаль, я їй пояснила, що ви дуже-дуже вже пізно прийшли, треба видаляти багато зубів. Друга консультація хірурга і ортопеда була, і вона прийняла рішення видаляти, щоб зробити собі... Ну, там можна зберегти було чотири зуба, чесно. Тільки чотири.
Тому е, повністю під наркозом зразу все її видалили, поставили тимчасові, потім поставили вже постійні. Оце так виглядає тимчасова конструкція. І отак виглядає самий дорогий Емакс, який є. Да? Зато гарно. На гвинтовій фіксації, яку, Світлана, ми не знімаємо, треба поспілкуватися. Ми не, не знімаємо на гвинтову. Е, ну, дивіться, тобто, якщо